І так, всім вітання. Друзі, я не знаю, що трапилось. Але цей чудік запрацював. Дивіться, від сонечка видає 1,70 Вт, а так, кіловат 80-80, там кіловат 100. Заряджає акумулятор. Все показує. Не бере з акумулятора, а іменно запихає в акумулятор. Будинок споживає 870 Вт. Тут кіло 100 заходить. Акумулятори заряджені обидва. Все працює. Що йому там не хватало раніше, не знаю. Ну його попустило отак просто тільки клац в один момент і все. Це, звісно, може через те, що я поставив часи і оцього гарного ключа, що йому стало жити недовго. Не знаю. Але він запрацював. Як буде себе далі поводити, будемо наблюдати.